Починаємо!
Я її вітаю перша.
Ні, я її вітаю першу.
Ні, я її буду вітати перша.
Ні, все-таки я буду вітати першу.
Ні, я буду її вітати перша.
Я перша.
Ми вітаємо!
Тебе
Христька моя, я тебе вітаю з твоїм двадцятиріччям. Насамперед бажаю тобі багато-багато здоров'я, щастячка, а, здійснення всіх-всіх твоїх мрій. І нарешті я тобі бажаю знайти своє кохання і бути любимою. Мені так жалко, що мене не буде рядом з тобою, щоб відсвяткувати твоє народження. Ну я шлю тобі самі найкращі побажання з Америки і літом побачимося. Я тебе цьомаю.
Христинка, сонечко, вітаю тебе з твоїм двадцятиріччям. Бажаю тобі палкого шаленого кохання, здійснення усіх твоїх мрій, багато-багато здоров'я, жіночого тобі щастя, щоб ти завершила вдало своє навчання, щоб ти завжди залишалася такою мега позитивною кльовою Христю, якою ти була від самого дитинства. Дуже сильно тебе люблю.
Христинка, вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі щастя, здоров'я, міцного кохання, щоб вже нарешті в тебе в житті появився той один єдиний і на все життя. Так бажаю тобі всього-всього найкращого, щоб в тебе в житті все було добре, щоб ти успішно закінчила свій навчальний заклад. Бажаю, щоб в нас завжди були такі хороші моменти.
Капронка, я тебе вітаю з днем народження. На жаль, я не маю макрофона, щоб сказати тобі всі ті побажання, які я би хотіла тобі сказати. Але все ж таки щастя тобі жіночого, особистого кохання, вірного кохання, ем, вірних друзів. Я надіюся, ми вже стільки років дружимо, і я надіюся, що наша дружба буде продовжуватися ще багато років, і всі ті моменти, які в нас були до того, будуть, будуть іще кращі і ще веселіші. Ага.
Христино, моя дорогенька Христино, я тебе вітаю. От душі, душевно в душу я тебе вітаю. Я тобі бажаю щастя, щоб не було такого хорошо сидім, хорошо молчим, щоб не було водолазка водолей. Але знаєш, щоб було то все. Бо це є частина тебе, і ти мені дуже дорога як подруга, і я дуже рада, що я з тобою знайома. То нехай в тебе буде ще дофіга таких моментів, ну крім хорошо сидім, хорошо молчим, бо то взагалі не катить. Але щоб в тебе було життя дуже солодке, щоб тобі було дуже весело. Я тебе люблю, і в тебе є такі вірні друзі, як ми. Так що знай, знай, що ти завжди можеш на нас покластися. Муа!
Бурьонка!
Ми тебе вітаємо.
З днем народження!
But I don't fucking care at all. 'Cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care, like they ain't even there. 'Cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care.
Bitch, you so nasty.
I'm only a fool for you. And maybe you're too good.
Стрелки крутятся все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердца стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Телеграммы летят в окно, пусть порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой пирог и шампанское в потолок. Сколько будет земля кружить, столько будем, будем жить. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения.
Бажаю тобі, ну, всього самого-самого найкращого, що би ти ще собі захотіла. І завжди залишайся такою усмішкою. Хто за першим разом не можна почати? Марта наново. Міша не може говорити, він теж приєднується до привітань, бажаю тобі всього самого-самого найкращого.
Починаємо!
Я її вітаю перша.
Ні, я...
Ні, я її вітаю перша.